Сторінка 14. Тема 3. Як шукати відповіді на запитання? Основоположником наукового методу вивчення природи є італійський учений Галілео Галілей. Він уперше запропонував дослідницький метод, який тепер використовують дослідники природи. Що таке дослідницький метод? Будь-яке наукове дослідження розпочинається з натхнення. Учені запалюються ідеєю, яка допоможе краще зрозуміти, як влаштований наш світ. Вони ставлять запитання і шукають відповіді на них, щоб відрізнити факти від здогадок, правду від вигадки. Швейцарський інженер Жорж де Местраль випадково зробив відкриття, оббираючи собаку від реп'яхів. Жорж зацікавився, чому вони такі липучі. Він розглянув плоди рослини під мікроскопом і помітив, що колючки реп'яхів на кінчиках загнуті, наче маленькі гачки. Саме вони і чіпляються до шерсті собаки. І тут інженера осяяла думка створити липучку за принципом реп'яха і використовувати її як застібку. Ця історія пояснює нам, як шукати відповіді на запитання дослідницьким методом. Перше. Вивчай явище, досліджуй його, описуй, спостерігай. Друге. Запитуй, чому все відбувається саме так. Третє. Висловлюй гіпотезу, здогад, чому все відбувається саме так. Четверте. Плануй і виконуй досліди, щоб перевірити, чи правильна твоя гіпотеза. П'яте. Роби висновок про те, чи підтвердилася гіпотеза. Якщо ні, висловлюй іншу і починай усе спочатку. На Міжнародній космічній станції липучкою обклеєні всі стіни. Усередині станції усе у вільному польоті. Тож на липучих стінах космонавти утримують власні речі. Як перевірити гіпотезу? Перевірка гіпотези – важливий етап наукового методу пізнання. Перевірити гіпотезу можна одним з методів пізнання. Основними методами пізнання є спостереження та експеримент, дослід. Спостереження – це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, дотику, смаку. Тривалі спостереження за сонцем і місяцем допомогли давнім людям створити календар, за зоряним небом орієнтуватися, за сторонами світу, за рослинами і тваринами передбачати погоду. На відміну від звичайного спостереження, наукове спостереження має мету і чіткий план. Спостерігачі не втручаються в явище, яке досліджують. Щоб пояснити, чому і як відбуваються певні явища, які умови впливають на їх перебіг, учені проводять експерименти, досліди. Вони відтворюють ці явища у лабораторіях і активно впливають на них. Експеримент – це дослідження явища за спеціально обраних або створених у лабораторії умов. Учені не завжди можуть поставити експеримент, щоб перевірити свою гіпотезу. Наприклад, вони не можуть полетіти до комети чи астероїда, щоб дослідити ґрунт. У 2011 році апарат Stardust НАСА доставив на Землю зразки ґрунту комети Темпеля. У 2019 році апарат Хаябуса-2 Японія зразки ґрунту з астероїда Рюгу, а в 2020 році китайський апарат Чане зразки місячного ґрунту. До речі, раніше зразки місячного ґрунту доставили американські астронавти. Дослідник чи дослідниця – це людина, яка вивчає та аналізує явища природи, щоб отримати нові знання. Існують інші методи наукового пізнання: опис, аналогія, порівняння, аналіз, мисленнєвий експеримент, моделювання, вимірювання. Навіщо потрібне моделювання? Якщо безпосередньо вивчити об'єкт, явище з деяких причин неможливо, застосовують метод моделювання. Моделювання – це метод дослідження об'єктів пізнання, явищ, пристроїв, процесів, що ґрунтується на заміні оригіналу іншим, подібним до нього, моделлю. На сучасному етапі розвитку пізнання важливе значення має комп'ютерне моделювання. Учені створюють моделі кульової блискавки, внутрішньої будови Землі та планет, Всесвіту. Коротко про головне. Будь-яке наукове дослідження розпочинається із запитання. Відповідь на нього ти можеш знайти дослідницьким методом. Спостерігай, запитуй, висловлюй гіпотезу та перевіряй її одним із методів пізнання. Основні методи пізнання природи – спостереження та експеримент. Є також інші методи наукового пізнання – вимірювання, аналогія, порівняння, аналіз, моделювання.